Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як вам інтригує заголовок відео? До чого готуватися? А от подивіться на цей скриншот. Кабмін ухвалив постанову щодо зменшення паперового навантаження на Т Ц К та централізованого друку повісток. Ніби невзрачний, не інформативний і не викликає ніяких емоцій заголовок. Хоча насправді Кабмін вніс серйозні зміни, які майже ніхто не помітив. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, що це означає, чому це в першу чергу буде стосуватися тих, хто оновив дані, до чого тут інформація про єдиний державний реєстр. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А за бажання підписуйтесь зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Обов'язок уточнити дані. Насамперед нагадую, що прикінцевими та перехідними положеннями встановлений обов'язок громадян України, які перебувають на військовому обліку протягом шістдесяти днів уточнити адресу проживання, номер засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявність та інші персональні дані. Тобто термін уточнення персональних даних спливає після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Уточнення персональних даних здійснювалося чоловіками переважно через ЦНАП або мобільний застосунок Резерв плюс. А громадяни, які особисто приходили до Т Ц К та не мали підстав для відстрочки, одразу отримали направлення на проходження В Л К. Дарма що постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят це прямо забороняється. Наразі мова піде про наслідки для тих, хто уточнив свої персональні дані через ЦНАП або Резерв плюс. Очікування від уточнення даних. Чого чекати та для чого взагалі було потрібне уточнення персональних даних? Звісно, само по собі уточнення персональних даних – це не самоціль, оскільки всі персональні дані на переважну кількість чоловіків військовозобов'язаних вже є у Т Ц К. Крім того, Т Ц К наразі мають доступ майже до всіх державних реєстрів: податкового, демографічного, реєстру виборців, електронної бази з питань освіти та інше. Тобто, по факту, всі персональні дані Т Ц К вже має. Під час уточнення персональних даних громадянин насамперед добровільно повідомляє Т Ц К про свою актуальну адресу, на яку йому потім вже буде відправлена повістка для проходження медичного огляду. Пункт тридцять чотири постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року прямо та чітко визначає, що повістка про виклик Т Ц К може бути надіслана засобами поштового зв'язку рекомендованим відправленням з повідомленням про вручення після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси місця проживання. Тобто серед всіх персональних даних акцент робиться саме на адресу місця проживання, а стаття двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зобов'язує громадян з'яв-, з'явитися за викликом до Т Ц К у строк та місце, зазначені якраз в повістці для взяття на військовий облік та направлення для проходження медогляду. У разі отримання повістки про виклик до Т Ц К громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначений у ній місце та строк. При цьому пунктом сорок один постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят встановлено, що належним підтвердженням оповіщення про виклик до Т Ц К є день проставлення відмітки про відсутність за адресою місця проживання особи. Тобто, якщо особа відсутня за адресою місця проживання, от яку ви подали через оновлення, і навіть особисто не отримала повістку про виклик до Т Ц К для проходження медогляду, то така повістка вража-, вважається врученою належним чином і за неявку передбачена адмінвідповідальність за частиною два статті двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. Якщо особа з'явилася за повісткою, то вона одразу направляється на В Л К. Чому внесли зміни? Згадана постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят мала певні прогалини з питань надіслання повісток. Зокрема, постанова визначає, що повістка має бути направлена виключно рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошенням цінності з описом вкладення. Вартість такого одного поштового відправлення близько п'ятдесяти гривень. Джерела фінансування надсилання повісток також були невідомі. Тобто з початкової редакції постанови виходило, що районне Т Ц К повинно було самостійно десь відшукати кошти, щоб відправити досить величезну кількість повісток про виклик на В Л К. По факту це унеможливлювало дотримання з боку Т Ц К визначеного законом порядку надсилання повісток і давало величезні шанси на оскарження цих постанов за неявку за такими повістками. Але постановою номер вісімсот сім від дев'ятого липня двадцять четвертого року Кабмін вніс зміни саме в частині надсилання повісток і визначив наступний порядок.
Перше, повістки формуються за допомогою єдиного державного реєстру призовників, тобто за відомостями по адресі проживання, яку громадянин сам надав під час уточнення своїх персональних даних через ЦНАП або Резерв плюс. На ці повістки керівник Т Ц К накладає кваліфікований електронний підпис. Третє. На підставі відповідних договорів, укладених між Міноборони та Державним поліграфічним підприємствами, буде здійснюватися централізований друк цих повісток разом з описом вкладення, після чого повістки будуть просто розсилатися засобами поштового зв'язку, рекомендованим з описом вкладення та повідомленням про вручення. Тож цими змінами Кабмін вирішив проблемні питання щодо фінансування друку та розсилання повісток, зробивши цей процес централізованим. Працівникам Т Ц К вже не потрібно йти на пошту, щоб відправити повістки та відшуковувати гроші на їх відправлення. Вони будуть тільки в електронному вигляді формувати повістки та засвідчувати їх електронним підписом керівника. Фактично робота зводиться до контрол С, контрол В, тобто скопіював, вставив. Друкуватимуть їх вказані підприємства поліграфічні, а централізовано, знову ж таки, розсилатиме оператор поштового зв'язку. Висновки. Тож, враховуючи такі нововведення та терміновість їх прийняття перед сімнадцятим липня дві тисячі двадцять четвертого року, коли закінчиться шістдесятиденний термін уточнення персональних даних, всім, хто уточнив свої персональні дані через ЦНАП або Резерв плюс, варто приготуватися до отримання на свої домашні адреси повісток про виклик для проходження В Л К. Крім цього, створюючи свої відео та детально аналізуючи законодавство, створив коротку та змістовну інформацію щодо взаємодії з представниками Т Ц К, затримання та примусового доставлення, порядок вручення повісток, вимог до уповноважених перевіряти військово-облікові документи. Все це можете отримати в зручній, інформативній та унікальній інструкції, яка доступна всім спонсорам каналу, починаючи з рівня «Жму руку». А якщо ви ще не є спонсором каналу, то можете купити її за посиланням під цим відео. Нехай вона збереже вам нерви. Інструкцію ви зможете зберегти собі в пі ді еф форматі або й за потреби роздрукувати, щоб мати її завжди під рукою в бардачку або в телефоні. Якщо знадобиться правова допомога, звертайтесь за консультацією за телефоном, який ви бачите на екрані. Сподобалося це відео, цікаве та корисне, обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!